Коротше, я захворів на новий ковід, і поки я це хворію, хочу підняти тему корупції в Україні. Чи вона колись закінчиться, чи буде колись період, коли це закінчиться. Люди зараз стають більш свідомими, масово починають записувати відео про те, що корупціонер, мінді чи накрали день, хоч що такое, і так далі. Але люди не розуміють, що в Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні це форма правління, система форма правління, яким це чином працює. Це формат контролю. Більшими країнами, типу там Америки, Євросоюзу, загалом і так далі, країн менше неможливо зайти в будь-яку політику світу, це стосується не тільки України, і не бути там корумпованим. Просто в країнах СНГ це дійсно називається корупція, це було так більш відкрито, просто спрощено і так далі. За кордоном це працює в формі лобіювання. Ну хто цікавий цікавиться там інвестиціями, ринком і так далі, різними монетами. Вони спеціально вводять якісь новини, закони, ти моніти всі там падають, чи фондові акції, чи біржі, от така от історія. А вони закупають масово ці всі акції, потім вводять новину чи якісь закони, де це все легалізовано або створюють штучний попит на це. Воно виростає в ціні, і вони це все продають, коли люди починають покупати. Тобто так, так працює корупційні схеми всі за, за кордоном. В нереальних, в космічних масштабах просто це виглядає як бюрократичне і законне комовство. У нас же це все виглядає таким чином. Далі. Наприклад, то, що зараз відбувається в Україні, ось Америка дає грошей а в Україну, дають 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 гроші. Понятно, що наші їх там миють, відмивають, рука руку миє і так далі. Але для чого це все робиться? От, наприклад, зараз перемовини США вирішує США з Росії, роблять перемовини і домовляються за мир України в Україні, типу без участі України. Ну вони яким чином це роблять? Вони кажуть: так, шановний пане президенте Зеленський, ми тобі діє давали, ви там і в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там ваші справи не викривали, не зливали, вас і не пересадили всіх. Отакі от такі території в Україну вражку віддали, такі ресурси дали нам добувати, і ми робимо повну амністію по а, тим грошам, які ви повідмували. І все. І в них нема варіанту, появляємо куди рухатися. Поки ми з вами бігаємо, ці плакати, мітинги влаштовуємо, <кій> кричимо за корупцію, за міндіча і так далі. все Вже давно рішено. Це просто політична гра всього світу. І по факту гроші на сходження, корупція і лобіювання взагалі в всьому світі. Це система і форма правління, яка допомагає маніпулювати. В світом і добиватися своїх певних там рішень, цілей і задач. Отака от, от історія.